Пригріло сонечко порахувати зимові аксесуари, змінювати резину на літні.
А також А
Взагалі-то відео про те, як проходять канадські вихідні. Одяг перефасували, те, що не носилося, зібрали для того, щоб вивезти в Donation Center.
А
Також те, з чого повиростали. Добре, що не всі росли, справді тільки діти. Я за зиму набрала лише один кілограм. Сходили в Доларама, вона недалеко, а прогулятися хотілось по такій гарній погоді.
Ну,
Доларама, як завжди, попереду планети всієї і вже готується до Дня Канади. Після Доларами ми зібрали і вивезли одяг в Donation. І бачу, не тільки ми, хтось навіть валізи привіз.
А
Далі в такий гарний день дістали велосипеди. Це перша наша прогулянка в цьому році. Сьогодні плюс двадцять Гарні золоті вихідні дні, чому б їх не використати з користю.
тепла. Сьогодні
Сьогодні ми не перевозили велосипеди десь у парк, відразу вибралися на велосипедну доріжку.
а
Оскільки це перший заїзд цього сезону, вирішили не напружуватись, а просто в розвалочку. І наскільки вистачить сил. В даунтауні людно, як завжди, і пішоходи, і велосипедисти, і гуси, і безхатьки. А от на B M X площадці просто аншлаг. Сьогодні і діток, і дорослих, і на скейтах, і на великах дуже багато.
Повернулися.
Вернулися додому, а під вікнами сидить зайчик. Всю зиму хотілося, щоб він і в нас посидів.
Але
Через бобкета він ніколи до нас не приходив, а сьогодні ось. А як проходять твої вихідні? А якщо ти в Калгарі, то порекомендуй, куди поїхати із сім'єю.